Всім доброго тихого вечора. Заїхали в опт для всіх, в маркет. Закупляємося і їдемо на село. Анатолій пішов в магазин, я не захотіла, я так втомилася за день, що не захотіла їхати. Ось в цьому оптовому ми перекупляємося. А зараз ми їдемо в село до Анатолія матері, бо в неї день народження. Тож будемо вітати з днем народження. Ось їде вже з тележкою Анатолій, пішов закупку зробити. Щось везе, бачу, шкандибає мій Анатолій. У його зараз подагра, він бідненький страдає від цього, але ходить. Ось так чимчикує до машини. Зараз побачимо, що купив Анатолій.
Вот, що ти бачиш. Води,
Вода, кола чи пепсі.
бери воду машину.
Що-що? Машину взяти воду? А це стратегічний запас? Тележку відвезти? А ти що, сам не можеш? Ось так. Я керую тележкою. У Анатолія болить ножка, тому він ходити не може. Хотіла, не хотіла вийти з машини, але прийшлося. Тож я їду завести телегу. Такий магазин. Вибачте, що я звеню тележкою. Поставлю її тут.
Так автобус же надо, только трамвай.
Ось так. Двері відчиняються. І додому. О, а де ж уже Анатолій? Всім гарного, тихого, мирного вечора. Без тривог, без проблем. Я з вами. Будьте здорові.